На сайті глави держави збирають підписи на підтримку петиції про нагородження нашого земляка Андрія Манжоса, військовослужбовця десантно-штурмової бригади, який героїчно загинув на Донеччині у вересні минулого року. Андрій Манжос народився у місті Шостка, навчався у школі номер 2 Шосткинському ВПУ, працював будівельником. Проживав з сім'єю у Глухові. Після повномасштабного вторгнення добровольцем пішов на фронт. Служив у 79-й десантно-штурмовій бригаді. Героїчно загинув у Донецькій області 25 вересня 2022 року. Декілька тижнів він не дожив до свого 46-річчя. У Андрія Манжоса залишилися батьки, рідна сестра, дружина та двоє синів. Проголосувати за петицію про нагородження нашого героя-земляка можна на сайті Президента України. Вже зібрано майже 16 тисяч голосів з 25 тисяч необхідних. До завершення збору підписів залишилося 23 дні.